Всім хаюшки.
Hi, honey.
Сьогодні те відео, яке у мене дуже-дуже-дуже-дуже-дуже довго просили. Воно буде цікаве не для всіх, але буде корисно для всіх, абсолютно для всіх, хто хоче вступати до університету Австрії. Сьогодні ви дивитесь другу частину Шрека, тому що в минулому відео була перша частина. Бистренький екскурс по мені, хто тут перший раз, хто там дивиться мене. Мене звати Рудік, Рудя, Рудольф. Називайте хоч Петро Петрович. Мені 17 років, я навчаюсь у Відні. Я зараз закінчив перший семестр VWU, про що я сьогодні буду розповідати. Так, я сьогодні буду розповідати про свій перший семестр VWU. У вас він може бути зовсім-зовсім інший, дивлячись на те, з яким рівнем німецької ви вступали і взагалі куди вас направили і так далі. Перший мій семестр була тільки німецька мова. І я попав на курс для українців, всі справи, тому що нормально, в обичному житті без війни мене б направили на Sprachenzentrum, де би я платив 1280 євро в семестр, а так я платив 508 євро. Я не знаю, чи той курс ще є чи ні, це все ви будете вже дізнаватися, коли ви будете поступати. Я, чесно, в цьому не шарю, тому sorry. Очки брудні, очки такі брудні. Бистренько розкажу, що взагалі таке VWU, з чим його їдять і для чого воно взагалі існує. В Австрії це VWU, в Німеччині це Studienkolleg. Ви просто закриваєте академічну різницю. Академічну різницю. Точка, абзац. Тому що в Україні ми вчимося з вами 11 років, в Австрії вчаться 12 років. І оцей рочичок університет вимагає закрити. І звісно, of course, natürlich, ви закриваєте німецьку на C1 тут. Як взагалі попасти на VWU? Так, бистренько вам розкажу. Я не майстер по вступу до Австрії, я просто розказую свою history. Отже так, ви просто подаєтесь, звичайно, до університету, не до VWU, no, до університету. Ви подаєте свої документики приємні, такі хороші, красиві, і університет вам висилає запрошення, в якому він говорить, що вам далі робити. Якщо ви з України, якщо ви закінчили 11 класів, то, скоріш за все, 99% вам університет назначить шкільні предмети. Обов'язково там буде німецька і два інші, дивлячись по вашій спеціальності. Наприклад, у мене німецька, англійська та математика. Університет там говорить в цьому запрошенні, що ви маєте просто закрити три іспити, ну, в моєму випадку три іспити, і тоді у вас є право навчатись в університеті. Для цього у вас є 4 семестри. Наскільки я знаю, 4 семестри це тільки у Відні, а зазвичай 2 семестри в іншій Австрії. Зазвичай, щоб потрапити у VWU, вам потрібна німецька B2. Але через війну Австрія допомагає українцям, і вони сказали, що окей, ми робимо новий курс у VWU для українців, у кого німецька А2, Б1. І я був саме на цих курсах. Я такий, знаєте, трошечки іспитую все, що є на VWU, іспитую всі круги ада, так сказати. Ну ладно, то було класно, нічого не буду говорити. <laughs> Я подавався до університету з сертифікатом А2, тому що я дуже сильно боявся здавати на Б1. Я не буду розповідати про свою історію німецької. У мене є окреме для цього відео, одне відео назад. Воно вже набрало, до речі, 1000 переглядів. Дуже вам дякую, мені дуже сильно приємно. Естественно, мені сказали, іди на А2. Потім на А2 мені сказали, це для тебе дуже легко, ми тебе переводимо на Б1+, І я там закінчив свій B1+, і зараз у мене B2 німецька. І мій перший семестр у мене була тільки німецька мова. До речі, ще трошки про вступ до VWU. Це було дуже стресовано для мене, тому що я подав свої документи, і через те, що у мене було дуже багато оновлень. Оновлення, я не знаю, я це просто так переклав зараз на ходу. Це типу, я, наприклад, відіслав документи, але щось неправильно. Тобто я в неправильній формі надіслав, або я не той документ прикріпив, або щось таке. І університет його не прийняв, і він сказав: будь ласка, переробіть. Я переробив, і через те, що я перероблю, у мене от то, що вони роздивлялись документи, воно набагато більше в оцей час, в оцей проміжуток часу, він набагато, набагато більше якби розтягнувся. Своє запрошення я отримав 31 серпня, а останній день подачі до VWU був 2 вересня, а 1 вересня в мене був заїзд в цей гуртожиток. Знаєте, я навіть вже не у мене було нуль надії. От просто от такі от нуль надії, то, що я поступив, нуль. Тим не менш, я поступив, я все успів і так далі. І мене надіслали на рівень А2, потім переслали на B1+, але це таке. Прийшов я на VWU, здав я розподільчий іспит, який, мені здається, навіть не провіряли, тому що я його по-любому краще написав, ніж А2, але вони такі, типу, пішов ти на А2. Попав я на А2. Початок семестру у нас був 29 вересня. Саме тоді я прийшов, такий, типу, хаюшки, всі справи. Нам сказали: купіть, будь ласка, книгу. Саме от таку. Spektrum Deutsch A2+. Я по ній повчився 1,5-2 тижні, потім мене перевели на інший рівень, на B1+, де мені теж сказали: купи книгу. Але там же треба було дві книги купляти, такі Netzwerk Neu, B1.1 і B1.2. Більше всього ми займались по розпечаткам, і всі наші розпечатки насправді були рівню B2 і C1. Включу гірляндочки свої. Нічого не змінилось. Ура! А насправді оцей перехід з одної групи в іншу, він був трошечки стресований для мене, тому що в групі, в якій ми займалися по цій книзі, я вже там знайшов якихось друзів, якісь знайомств, всі справи, і тут мене просто взяли і перекинули на іншу групу. До речі, у цих двох групах всі були українці, всі до єдиного. А от на курсі, який повище, тобто там іде FF, далі курс, там вже от міжнародні, там дуже багато людей, і ви дійсно спілкуєтесь між собою німецькою, тому що це спільна мова, якою ви комунікуєте. А в нас була, ну, звісно, українська, і це була трошки проблемка. Також у нас був такий розклад, що понеділок у нас був онлайн, вівторок, середа у нас було офлайн на 8:20, і четвер, п'ятниця у нас було теж офлайн на 13:20. Один учбовий день у нас йшов, якщо я не помиляюсь, то 5 годин чи 6 годин, тобто досить довго і виматуюче, але ми дійсно вчили мову, то було класно. Яка там система оцінювання? По-перше, важливо сказати, що 1 одиниця – це найвищий бал, 4 – це прохідний бал, 5 – це ти не пройшов. І також система на моєму курсі, це дуже важливо відмітити, на моєму тільки німецькому FV курсі це було бонус-тести. Як буде далі, як буде у вас, я не знаю, я ще не знаю, я ще там не був. На наступне відео про VWU буде через півроку, коли я буду знати, мені здається, майже вже все про VWU. Я вам там все вже розповім, вже як от на нормальному, стандартному, класному VWU. У мене тільки була німецька, тому, коротше, у нас була система Бонус тестів. Як це працює? У нас було 3 бонус-тести в семестр. А для того, щоб попасти на третій бонус-тест, нам потрібно було 70% відвідувань, тобто відвідування важливі. Якщо ти завалив третій бонус-тест, то тобі потрібно було здати ще один письмовий тест на всі теми, які ви вчили, і потім на наступний день іще мовний іспит, який вже був для всіх. Бонус-тести. Як це все було? Бонус-тест складався з частини граматики. Там була дійсно граматика тільки та, яку ви дійсно вчили, яку ви 100 тисяч разів проговорили, і там навіть повторювати перед бонус-тестом, ну, сенс є в тому, але і без повторень теж можна нормально здати. Отже, граматика. На першому бонус-тесті було читання, на другому замість читання було слухання, на третьому знову читання і лист. Отже, так, здав я 3 бонус-теста, і потім у мене був мовний іспит. Теж нічого важкого не було. В принципі, все, що ми проходили. Як це проходило? По черзі, по фамілії заходили в клас, коли нас викликали. Я був один з останніх, клас мені дуже пощастило, тому що я люблю йти один з перших, а я був один з останніх. Там були дві стопочки бумажок, ви витягаєте з одної, витягаєте з другої, сідаєте, там дві теми, ви вибираєте, яку саме тему ви хочете. Одну, тобто ви відкладуєте, і одну у вас є, і у вас є 10 приблизно плюс-мінус хвилин для підготовки. Ви готуєтесь до того, там є питання, на які вам потрібно відповісти, і все. Там дійсно нічого важкого нема. Як у нас проходило онлайн навчання, це теж дуже, мені здається, важливо, тому що VWU вони практикують оце змішане навчання, що дуже є класним насправді. Воно в них дійсно круто зроблено. Так, нам потрібно було сидіти із включеною камерою, а мікрофон включати лише тоді, коли нас питають. Але камера мала бути включена. Це дійсно для нас це мінус, але для нашого навчання, для нашого саморозвитку це дійсно плюс, тому що ти сконцентрований. Також, що мені подобається, у них все відбувається на платформі Moodle, Eduvidual. Там кожен день, який ви вчитеся, розписаний. Там всі теми, які ви вивчали, вони там розписані, вони там є різні онлайн вправи, там все ваше домашнє завдання є, тобто дійсно дуже круто зроблено. Також, що мені дуже подобається, це платформа EduPad, яку ми використовували на онлайн навчаннях. Там можуть одночасно писати всі учасники групи. Ну, дійсно дуже круто і класно практикується. Самі онлайн заняття у нас проходили по Zoom. В принципі, цей семестр на VWU мені дійсно сподобався, але мені не сподобалось те, що я відчуваю те, що цей семестр ми трошечки так прокакали. Да, ми вчили німецьку, але мені здається, ми паралельно вполне могли вчити ту ж математику або ту ж англійську, але нам сказали, ні, тільки німецька. Так, ми дуже сильно розтягнули наші семестри на VWU. Замість двох семестрів, особисто я, скоріш за все, буду 3 семестри. Тобто я трошки далі від свого навчання в університеті, ніж планував. Ну, я начебто все розповів, мені здається. Дякую всім за перегляд. Я дуже сподіваюся, що моє відео якось вам допомогло, якось вас заспокоїло. До речі, я почав вести стріми, тому якщо ви хочете, я інколи їх веду на своєму YouTube каналі, тому заходіть, я вас буду чекати. Там дійсно дуже весело, прикольно і класно. Вони у мене всі збережені в папці прямі трансляції, можете передивитись Вони дійсно, ну, такі прикольненькі. Отже, бажаю вам гарного вечора, гарного дня, гарного після обіду, до обіду і так далі. Їжте добре, спіть довго, класно, висипайтеся. Звісно, безпеки. Також донайте на ЗСУ, на Україну. Всім гарного дня, всім пока-пока.